Привіт, друзі! двадцять друге травня. Надвечір стали ще цікавіші новини з Білгородської області. Як виявляється, там не просто почалася масова евакуація з міста, але також і вивозять ядерні боєприпаси. Так, це не жарт, щойно повідомило про це Головне управління розвідки України, і вони повідомляють, що те, що зараз мовиться у засобах масової інформації, в телеграм-каналах стосовно подій в Білгороді, багато в чому правда. Але, як говорять вони, є одна ще цікава деталь про те, що дуже у швидкому пожежному порядку Російська Федерація організувала саме процес вивезення ядерних боєголовок. Зараз про це все по порядку. Почнемо із цілей, які оголосили загалом е, військові, які в складі Легіону Свобода Росії та Руського добровольчого корпусу зайшли сьогодні в Білгородську область. Вони сказали, що своїм завданням ставлять створення демілітаризованої зони. Ми сьогодні спочатку думали, що то, мабуть, війна громадянська почалася, але сама ідея створення демілітаризованої зони для того, щоб росіяни не могли обстрілювати Україну, матиме наслідком безпосередньо воєнні дії на території Росії. Ну а там, як кажуть, вже і до повалення Путіна не так далеко, тим паче вони говорять, що наступним роком саме це вони і передбачають. Зокрема, на кінець дня стало відомо, що в Грайворонському районі Білгородської області було звільнено два населених пункти – це Козинка і Гора Подол. Але справа в тому, що в цьому Грайворонському районі Білгородської області також розташована військова російська частина двадцять п'ять шістсот двадцять чотири у місті Білгород двадцять два. Так конкретно наводить дані інтернет, і ця частина входить до складу ракетних військ стратегічного призначення Російської Федерації і є об'єктом С. Це умовна назва для центральної бази зберігання ядерної зброї Російської Федерації. І фактично в дуже швидкому порядку Росія почала вивозити зі сховища в Білгородській області ці боєприпаси. Мені зараз складно вам сказати, яка мета вивезення цих боєприпасів, але справа в тому, що сьогодні раніше стало відомо, що Путін отримав інформацію від Піскова, ну і, мабуть, від своїх спецслужб, про те, що у Білгородській області саме зайшли військові формування росіян. Ну, звісно, вони їх називають диверсійно-розвідувальні групи Збройних сил України. Ну, а загалом то це просто легіон російський, який є в складі інтернаціонального легіону З С У. Але це не Збройні сили України, це треба розуміти. І хоча Путін дізнався про цю інформацію, але на даний момент ніякого більше офіційного повідомлення від Кремля не надходило. Ми не знаємо, що зараз там відбувається. Ми можемо лише здогадуватися, що високопосадовці Кремля дійсно думають, а яка має бути їхня реакція публічна. Бо, до прикладу, у самій Білгородській області, як повідомив губернатор, введений режим контртерористичної операції, який передбачає Відселення людей, вони вже відселили багатьох людей із Грайворонського району і зараз перевіряють, чи там хтось залишився. Там відбувалися сьогодні бої. Руський легіон захопив броньовану машину, яка належить Ф С Б, і поїхав нею в яку сторону, в яку поки що мало відомо. Вони також перевіряють дуже посилено документи, при необхідності будуть використовувати цивільний транспорт. Ну, загалом, друзі, абсолютно все, от як відбувається за умов воєнного часу. Більше того, вони, ну, навіть подекуди називають уже цей регіон, Білгородську область, зоною спецоперацій. Фактично воєнні дії, які були в Україні, потрішку перемістилися саме на території Росії. І це може спровокувати наступні дії в Кремлі. В Кремлі наразі обмірковують, якою може бути реакція. Дуже багато моїх колег повідомляють, що можна очікувати сьогодні чи завтра якоїсь заяви від Кремля, але я відверто скажу, не поспішав би робити такі висновки, тому що, знаєте, певне коригування заяв Руського легіону, Легіону Свободна Росія і Руського добровольчого корпусу все-таки присутнє. Вони говорять про демілітаризовану зону, хоча, наприклад, Головне управління розвідки говорить, що це внутрішній російський конфлікт, який може мати наслідки. Якими вони можуть бути? Ну, звісно, ми всі дуже хочемо, щоб відбувся жест доброї волі. Російські війська зібралися і пішли. Справа в тому, що декілька місяців тому на Росії вже розглядався варіант саме такий. І для Росії необхідний привід для того, щоб показати, мовляв, дивіться, на території Росії є внутрішня проблема, зараз це військовий конфлікт, тому всі сили, які ми маємо, військові, повинні бути виведені з території України для забезпечення, ну, правопорядку. Іншим варіантом або приводом для такого рішення розглядали, наприклад, якусь техногенну катастрофу. Ну, я вам вже колись розповідав, що десь місяць тому там розглядалося питання, можливо, якоїсь там аварії на величезному інфраструктурному об'єкті, що може спричинити екологічну катастрофу. І під цим приводом також можуть вивести війська. На російських телебаченнях вже неодноразово заявляють про те, що, мовляв, треба виводити війська з Новоросії, потому что там делать нечего, надо забирать своїх добровольців, щоб вони там не пострадали. Така риторика зараз лунає на Росії, тому я очікую, ну, різних рішень. Але, ну, до прикладу, що Путін вийде з заявою і скаже, що я здаюся, цього, ну, як на мене, очікувати не варто. Але є ще одне співпадіння, чому саме ця спецоперація, але вже не російська путінська, а російська е, Свободного легіону і Руського добровольчого корпусу розпочалася саме сьогодні, в понеділок. Справа в тому, що вчора закінчився саміт Великої Сімки, де зустрічався Зеленський з Джозефом Байденом і іншими лідерами Найпотужніших країн світу, там були присутні і Індія, я вам про це вже також розповідав, ви про це багато читали. Вчора, позавчора завершився саміт Ліги Арабських країн, і також вчора, позавчора завершився саміт Китай-Центральна Азія, тих країн, які приїздили на парад до Путіна. Дуже багато міжнародних подій відбулося. В цей момент чомусь цю операцію не розпочинали, а зараз розпочали. Я так думаю, що певні домовленості також були досягнуті і на рівні лідерів країн, серед яких Росії не було. Тобто вже фактично сьогодні Росію грають. І це розуміють у Кремлі. Вони чудово усвідомлюють те, що західний світ абсолютно весь вже об'єднався проти них, та навіть і країни Центральної Азії. Більше того, я вам вже розповідав сьогодні в попередньому відео, коли аналізував події в Білгороді, що Китай, до прикладу, відмовився купувати російське зерно. Звісно, він може передумати, і позиція Китаю також може змінитися, але поки що на даному етапі, ну, як на мене, це також дуже суттєвий аргумент. Відтак можна припустити, що всі ці події на Росії, в Білгородській області мають узгоджену позицію між західними партнерами. Окрім того, сьогодні у виданні Wall Street Journal вийшла цікава стаття, в якій мовиться про гарантії безпеки для України. Так, знову гарантії безпеки, як то, наприклад, були там під час підписання Будапештського меморандуму, сумно, звісно, ви добре це знаєте. Я вже не буду забирати ваш час, не буду змішувати докупи всі події і обов'язково готую для вас нове відео, де детально буду розповідати про те, що Україні готують ізраїльський безпековий варіант або безпековий варіант, безпековий договір за типом ізраїльського. Що це, як це, коли це може статися, в якій формі буде відбуватися, обов'язково вам розповім в наступному відео. Тому, аби не пропустити це, підпишіться на мій канал, натисніть обов'язково на дзвіночок, коли відео вийде, ви отримаєте повідомлення про це. Також, друзі, прошу вас писати коментарі, найпростіші під цим відео, для того, щоб відео поширилось, тому що, ну, лайки просто так не допомагають. Але за лайки також буду дякувати, дуже вам шалено. І обов'язково поширюйте це відео друзям, і друзі вам будуть також дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!